Соковиті, рум'яні та налиті закарпатським сонцем в області збирають найпопулярніший восени врожай – яблука. З одного гектару молодих саджанців більше десяти тонн солодких плодів, залежно від віку яблунь. Невеликі деревця не більше двох метрів заввишки уже в перший рік урожайності дають більше тридцяти соковитих фруктів.
Щоб обірвати це дерево, нам потрібно приблизно три-чотири хвилини.
Зараз збирають найбільший осінній урожай. Марія Костик працює на фермерському господарстві не перший рік. Переконана, саме закарпатські яблука найсмачніші та найбільш вітамінні. А розмаїтість сортів дозволяє врожай збирати не тільки восени, а й влітку.
Снігол вони йдуть ранні, вони йдуть кисло-сладкі, а фуджі вони солодкі, вони зимні яблука. Більш витривалі.
А зараз що зриваєте?
Зараз це айдаред. Гала вони ранні дуже хороші, снігола. Це гайдаред.
Якщо
Смачні, сочні. Вони теж зимні. І кисло-сладкі.
дванадцять-чотирнадцять тисяч тонн яблук із гектара збирають тільки у перший рік врожайності. Зараз закінчується збір осінніх сортів. За кілька тижнів черга за зимовими. Такі яблука при правильній температурі можуть зберігатися до березня. Але зривати їх потрібно обережно, аби не пошкодити плоди та не зіпсувати товарний вигляд.
Робота дуже подобається. Робимо, як робимо, як даруємо. Фуру, да, спокійно збираємо.
шістнадцять, каже, вісімнадцять тонн.
шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять, двадцять два в день.
Ну, так, в день.
Та нам носити то, ну, грузити там, ну, таке.
Складати.
Акуратно то дівоча робота, що вони так красиво, все мальовничо викладають.
Оптова ціна кілограма відбірних яблук – шість-вісім гривень. У роздрібних мережах наші фрукти додають в ціні майже втричі. Бізнес хоч і популярний для області, та все ж непростий. Сад потребує постійного догляду і нагляду, до того ж залежність від погоди, яка цього року була надто засушливою.
Вкладень дуже багато потрібно, тому що навіть починаючи з самого малого підготовити ґрунт до посадки дерев, самі саджанці, потім е, капельне зрошення, е, стовпи, стовпи завезені з Італії. Особливо цього року у нас був момент, що дуже велика була температура, жара, і якщо б не було цього зрошення, то, звичайно, і врожаю б цього не було, і багато б дерев просто позасихали.
На Закарпатті яблука достигають на два-три тижні раніше, ніж в середньому по Україні. А вересневі холодні вечори лише додають кольору пізнім сортам. Продають наші яблука не лише в області. Закарпатські фрукти на прилавках ринків та магазинів по всій Україні. Найбільше їх полюбляють у Львові та Одесі. Туди везуть найбільші партії плодів.